Погляньте, малята, яка гарна курочка до нас завітала. Та не сама, а зі своїми малятками-курчатками. Курочка чубарочка по садку ходила, за собою діток курячих водила. Як ти, курочка, живеш? Не їси ти і не п'єш, а все діткам віддаєш. Зголодніла ти? А вже ж, підійди до мене, ось зернятка в жмені. Дзьобай, не лякайся, сили набирайся. Послухай, курочка, яку пісеньку дітки знають про тебе та про твою родину. Півник у дворі гуляє, гарну пісеньку співає. Ку-ку-ку, кукуріку-ку. Ходить курочка рябенька і співає потихеньку. Ко-ко-ко, та ко-ко-ко-ко. А за ними і курчата починають теж співати. Ціп, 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 ціп. Дітки, курочка хоче пограти з вами. Вийшла курочка чубатка, а за нею всі курчатка. Курочка зерно знайде, всіх курчаток позове. Ко, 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 ко. На доріжці кіт лежить, мружить очі, ніби спить. Кіт прокинувся, няв-няв, всіх курчаток налякав.
Як гарно, дітки, ми провели свій час. Погодували курочку з курчатками зернятком, заспівали для неї гарну пісеньку, а також весело пограли з курочкою. На все добре, малята. До побачення!